Брати і сестри, мир вам. У дванадцятому розділі послання до римлян апостол Павло пише такі слова. Представте тіла ваші в жертву живу, святу, благоугодну Господові для розумного служіння вашого. В цьому тексті благоугодна жертва означає жертва, приємна Господу, жертва, якою Господь задоволений. Як він сказав колись про свого сина, син мій возлюблений, в якому моє благовоління. І питання, яке ми повинні задавати собі, чи життя і наша жертва, і наше служіння є благоугодним, приємним Господу, не просто прийнятним, а приємним, яким Він задоволений. Я не говорю про спасіння. Цей крок ваш, він викликає радість на небесах. Це благоугодне діло. Це не популярна справа для світу, не прийдуть репортери, не будуть черги, як декілька днів тому назад на скидку за айфонами. Коли пастор зове сьогодні той день, прийди, покайся, не буде таких черг. А для Господа це велика радість. Говорю не про те, говорю про служіння ваше, спасенної душі, ваше виконання і ваша свята жертва. Господь дає спасіння по благодаті. Це дар, за нього не треба платити. Але що пише Павло? Не пізнаєш величини і цієї сутності жертви крові, яку заплатив Христос за тебе, поки не віддаси сам життя своє на служіння, на прославлення Його. І чи ти служиш так, що Господь задоволений тобою? Чи життя відображає Його характер, якщо ні, стовідсотково Господь не задоволений тобою. Я про себе скажу, не завжди Господь задоволений тим, що я роблю, як я виконую. Сьогодні ми читаємо пророчу книгу, тому відкрийте зі мною дванадцятий розділ Осії. Почнемо з останнього вірша, чотирнадцятий вірш, Осія дванадцять, чотирнадцять. Писання говорить, що служіння Христово, свідчення Христове є дух пророцтва. Тому, чим більше ти хочеш пізнати Христа, Його характер, те, що буде, сталося і буде вже в майбутньому, найближчому майбутньому, треба вивчати пророків. чотирнадцятий вірш. «Сильно роздратував Єфрем Господа, і зате кров його залишиться на ньому, і ганьбу його оберне Господь на нього». <clears throat> Ми читаємо про Північне царство, про Єфрема, про того, хто викликав великий гнів Господа. Сказано, гіркий гнів. Той, чиє життя не було угодне Господу. Той, хто прогнівляв Господа. І Господь за це говорить, кров його, тобто вина його залишиться на ньому. І сором його, ганьба його оберне Господь на нього. Пророцтво про вихід, про вихід Ізраїля, Північного царства в Асирію. Якщо ми відкриємо на початку книги Осії, то ми читаємо, що протягом десь правління чотирьох царів проповідував пророк. Дослідники говорять понад сорок років. Тобто це не випадковий е, такий е, суд Божий, який охопив Єфрема. Вони знали. І уперто йшли проти. сорок років тобі говорили «покайся». Ми зараз будемо читати які ж причини гніву Божого. І для нас, для церкви двадцять першого століття, це дуже актуально. Не будемо себе віддаляти далеко від нього. тринадцятий розділ, перший вірш говорить, коли Єфрем говорив, усі тремтіли. Він був високим в Ізраїлі, але став винним через Ваала і загинув. Єфрем, коли говорив, усі тремтіли. Що це значить? Коли Єфрем, північне і південне царство разом було ще до того, ще до царства, виведене Господом народ Божий з Єгипту в пустелі, і завоювання цих земель ханаанських, це були великі Божі діла через народ Божий. Бог помазав народ духом своїм. Вони творили такі діла, яких не творив ніхто. Ця сила дана була через Господа, і ця сила дана і тобі також. Ти людина спасена, вона доступна, цей авторитет і це помазання. І що? І він став винним через Ваала, через ідолопоклонство. Читаємо далі, яка ж природа його. Вірш два. «І нині додали вони до гріха, зробили для себе відлитих ідолів зі срібла свого за розумінням своїм». Повністю робота художників. І говорять вони людям, які приносять жертву, цілуйте тельців. У цих словах, за розумінням своїм, вся сутність ідолопоклонства. Тобто людина за своїм розумінням, за своїм баченням робить собі образ, втілює його в камені, в дереві, в металі і поклоняється. Але природа цього поклоніння заключається в тому, що якщо ідол говорить те, що тобі вигідно, те, що тобі хочеться, це хороший ідол. Тобто, одним словом, охарактеризувати ідолопоклонство можна собі, для себе, за розумінням своїм. В цьому суттєво відрізняється від поклоніння Господу.
Де поклоніння Господу – це є повністю відречення від себе, це смирення, де прийняття волі Його. Він викупив тебе. Що відбулося <clears throat> при викупленні, при спасінні? Гріх володів тобою і мною. Він керував мені, що робити. У прийнятті рішень я керувався плоттю своєю. Але Бог дає по благодаті перемогу над гріхом. Перемога над гріхом означає не тільки заплатив за минулі гріхи, а ти і далі не грішиш. Благодать ця дає і далі можливість і сили не грішити. А викуплення означає, що то був твій власник, а зараз ні. То був твій господар гріх, а зараз ні, зараз твій Господь. Тому питання, чи задоволений Господь твоїм служінням, чи ні. Чи ти що своє просуваєш, ти що своє думаєш, ти живеш за своїм баченням. І це вірний шлях до ідолопоклонства. Зараз на заняттях недільної школи ми проходимо ці періоди від Ноєвого потопа до Авраама. Ці періоди, коли потомки Ноя будували собі башню Вавилонську і міста. І цей період можна назвати переходом від, або вибором, скажімо так, куди йдуть народи. Народи, які пройшли в долину Сенаар і побачили, що вона гарна, вони сказали, от ми побудуємо собі місто, собі башню до небес, до Бога, вище нього. Це в той час, як в дев'ятому розділі Господь говорить, буття, в дев'ятому розділі Господь говорить, розмножуйтесь, розселяйтесь по всій землі. Вони ні, вони обрали щось своє. Нам тут подобається, ми поселимо і будуємо собі. Це був вибір уже ідолопоклонства. Вчора на заняттях біблійної географії нам говорили, що там будували жертовники. Правильно я говорю? Так? Це був шлях вибору вже. Я хочу так, я бачу так. Натомість Авраам, який є прикладом уже кого? Віри, людини віри. Він, коли Господь говорив до нього, він сказав, ось я, Господи. Ми часто читаємо про Авраама, Господь сказав йому, Господь відкрився, Господь явився. В чому особливість його? Я не такий? Такий самий. Просто ти шукай Господа, Він буде так само тобі відкриватися, говорити. А твоя відповідь повинна бути, ось я, Господи, як у Авраама, як у Якова, ось я, Господи. Ніщо мене не обреміняє, я готовий служити. Ні діти, ні сім'я, ні робота, ні навчання, не йдеш ти ні на який компроміс. Ну, типу, ну ти ж розумієш, Господи, мені треба довчитися, мені треба диплом отримати потім. Про компроміси брат говорив минулого разу. Ну ти розумієш, Господи, в мене робота, я не можу. Я... Ну ось пізніше трошки. Та він то розуміє, це Бог, який шукає твого блага. Ти розумієш, з ким ти говориш? Якщо в твоєму житті нема цієї розмови, цієї діалогу, Бог мовчить, він мені нічого не каже. Шукай.
Як Давид сміливо, відкрито на колінах після зібрання дома в своїй кімнаті, стань перед Господом і чесно скажи, як Давид, Господь, ось моє серце, досліди його, що в ньому, що не потрібне, викинь, очисти, виплав. Він скаже. Питання тільки, чи хочу я цих змін, чи готовий я? Дуже часто ні. Ми привикли до комфорту, до того, де ми є, і ми будемо читати про це далі. Отже, ідолопоклонство в сучасному світі, воно набуває своїх форм, я не буду про це говорити, окрема проповідь, але це також те, що може завадити служінню Господу. За те вони будуть як ранковий туман, як роса, що скоро зникає, вірш третій, як полова, що звівається з току, і як дим з труби. Вірш третій говорить нам, що нічого не варте наше життя, тисячі народжуються, тисячі вмирають, не залишився жодного сліду, як роса, яка швидко проходить. Життя наше, як пар, Яков говорить, ось воно було, його немає. Як Соломон пише, суєта суєт, якщо немає Божого помазання, Божої руки, Божої волі в твоєму житті. Було і нема. А якщо є, ти твориш Боже діло. Починаєш з малого, і тоді він доручає тобі велике, ти рухаєшся. А так суєта, пар. Четвертий вірш. «Але я, Господь Бог твій, від землі єгипетської, і ти не повинен знати іншого Бога, крім мене, і немає Спасителя, крім мене». В четвертому вірші Господь дає вирішення проблеми. Він говорить, я Господь Бог твій. Це значить, це народ підзаповітний. І якщо ти порушив заповіт, це не значить, що Господь невірний йому. Він вивів тебе з землі єгипетської. Що значить виведення з єгипетської? Це вихід, це викуплення. Тоді це були кров ягнят, які свідчили про те, що прийде ідеальна жертва, жертва за всі гріхи, жертва Христа. І ти не повинен знати іншого Бога. Крім мене, немає Спасителя. Ніщо тебе не спасе. Господь дає вирішення проблеми. І це понад сорок років проповідував пророк, якого почули чи ні? Народ почув? До сих пір не почув. Північне царство ще й досі в вигнанні знаходиться. Якщо південне царство вернулося через сімдесят років з Вавилону, з Асирії, десять колін так і не вернулися. Вертаються зараз, бо Господь сказав верне, він вірний своє слово, і вже просто це як знак останніх днів. Вірш п'ятий. <clears throat> Я визнав тебе у пустелі, у землі спраглій. Визнав, значить, пізнав. Я пізнав тебе. Ми були в тісних стосунках з тобою в пустелі. Справа в тому, що небагато з нас Хоче йти в ту пустелю. Пустеля для нас – це вирвати нас із наших комфортних умов, де ми живемо, де ми знаходимося, і піти туди, де ти не знаєш, що буде далі, яке буде далі майбутнє. Нічого нема там в пустелі, крім Бога. Що я буду там робити, на кого надіятися, який мій запас, який мій гарантія моя? Бог. Один він. В пустелі ти тільки на нього надієшся. Господь Ісус Христос був в пустелі. І часто у людей, у нас з вами бувають періоди, коли ми в пустелі, коли важко нам, ми не знаємо, що завтра. Де надія наша? Він надія наша. От саме там, як кажуть, де тривога, там і до Бога. Сказано, у землі спраглій, спраглій не тільки фізично, а спраглій духовно, там, де ти дійсно бажаєш тепер пізнавати цього Бога, який тобі поміг в пустелі, де ти дійсно прагнеш до нього, шукаєш його. І дай Боже, щоб це не завершилося і далі, коли все наладилось, коли все в порядку. Наша природа така. Дивіться, шостий вірш. Маючи пасовище, вони були ситі, а коли насичувалися, то підносилося серце їхнє, гордилися. І тому вони забували мене. Вірш чіткий, як прозорий, як вода. Навіть коментарів не потрібно. Господь дає настільки багато сили, помазання, щоб ми творили Його діло, як Авраам був готовий творити. Ось я, Господи, виконай мене. В тебе план є. План для мого життя, план для всього спасіння свого людства. Я хочу брати участь у цьому. І <clears throat> не хочуть. <clears throat> Тому вони забували мене. Ми зупинились на якомусь етапі, нам цього достатньо, і все, ми не рухаємося. Забували. Сьомий вірш. Я буду для них як лев, як скимен буду підстерігати при дорозі. Яка дорога чекає Ізраїль, Північне царство? Через деякий час це дорога вигнання. І оце слово «підстерігати», насправді воно несе смисл вчити їх у вигнанні. Господь вірний заповіту, Він не залишить свій народ, і Він буде вчити його там у вигнанні, щоб нарешті, нарешті прийшли до покаяння. Вчити їх в їхньому вигнанні, в їхньому, в їхній дорозі. І що цікаво, от ми читаємо зараз вдома, проходимо книгу Параліпоменони, Царство, коли цар Єзекія, він уже відновив служіння в храмі, він закликав: ідіть, народи Іуди, ідіть, народи Ізраїля, ото, що залишилось там, ідіть, поклоніться з нами. Так тих посланців висміяли, сміялися з них, лише декілька пішли, дійсно пішли.
Восьмий вірш. «Буду нападати на них, як роз... позбавлена дітей ведмедиця, і роздирати вмістилище сердець їхніх». Сердець, те, що в нас всередині. І поїдати їх там, як левиця. Польові звірі будуть терзати їх. Це говорить про що? Про те, що шлях вигнання, оцей період, буде болячий, буде нелегкий. Дев'ятий вірш. «Погубив ти себе, Ізраїлю, бо тільки в мені опора твоя. Де цар твій тепер? Нехай він спасе тебе в усіх містах твоїх. Де судді твої, про яких говорив ти? Дай нам царя і начальників». Як у народі. Вони просили, дайте нам царя, як у них. Я дав тобі царя, в гніві моєму відібрав його в обуренні, ще в більшому гніві моєму. Господь хоче бути царем, сам бути царем над своїм народом. Нікого іншого він не хоче допускати до свого народу. дванадцятий вірш. «Зв'язано у вузол беззаконня Єфрема, збережений його гріх». Що це значить? Це значить схований гріх. Зовні все в порядку, по людині нічого не скажеш, але всередині схований гріх. Цікаво, що коли людина здійснює суїцид, це стає дуже великою несподіванкою для тих, хто її оточує. Як? Зовні все нормально, нічого не скажеш. А що відбувається всередині, скрито, заховано. От про що говорить цей вірш. Зовні картинка в порядку. Тринадцятий вірш. «Муки тієї, яка народжує, осягнуть його. Він син нерозумний, інакше не стояв би довго у становищі дітей, які народжуються». Розумний син, спадкоємець, бо Єфрем є спадкоємцем. Він намагається вийти з цієї становища, і як тільки почув, швидко покаятися. Чи швидкі ми до покаяння, коли нам говорять, коли Господь говорить до нас. І не, інакше не стояв би довго у становищі дітей, що народжуються. Це значить, що дитина не виходить. І це небезпека, лікарі вам скажуть, що чим довше вона затримується в лоні матері, тим більша небезпека це. чотирнадцятий вірш. «Від влади пекла я відкуплю їх, від смерти визволю їх». Увага, смерте, де твоє жало, пекла, де твоя перемога? Розкаяння у тому не буде у мене. Господь говорить про приготоване спасіння через Ісуса Христа, коли гріх і смерть тратять свою силу. п'ятнадцятий вірш. «Хоч Єфрем плідливий між братами, але прийде східний вітер, підніметься вітер Господній з пустелі, висохне джерело його, і вичерпається джерело його, він спустошить скарбницю всіх дорогоцінних сосудів».
Єфрем може бути плідливий, може бути показувати хороші результати, так як сучасний Ізраїль. Він розквітає в пустелі. Там піски, там нічого нема. Але, тим не менш, він розквітає зараз. Це значить, що Ізраїль зараз знаходиться в хорошому духовному стані. Чи Господь задоволений зараз Ізраїлем? Абсолютно ні. У вченні, які <clears throat> сповідує народ Ізраїля, юдаїзм, багато того, що відводить їх від Господа. І це не значить, що в хорошому стані він. Вони позовуть в свій час того, кого розіп'яли. І в свій час спасеться Ізраїль. Не весь той, хто залишиться, але Господь вірний своєму слову. Для нас хочеться зробити висновок такий. Хто мудрий, щоб розуміти це, хто розумний, щоб пізнати це, бо праві путі Господні, і праведники ходять по них. Треба мати мудрість і розуміння, щоб приймати осудження Господнє. Не залишатися, якщо ти десь зупинився на тому рівні, не чуєш Господа, а ставати перед Ним, бути швидким до покаяння і як Авраам, як Давид, як Іаков, бути готовими. Казати, ось я, Господи, щоб бути дійсно приємною жертвою, приємною, не просто достатньою, а приємною. Щоб коли та сестра чи той брат, вони будуть з Господом і принесуть до його ніг вінки, і покладуть, і поклоняться, а ти прийдеш з пустими руками, щоб цього не було. Господь дає велике помазання, духа і силу в твоєму житті, використай його для того, щоб передати його характер, для того, щоб прославити його серед народів. Амінь.